Зі мною
Тимофій. Це ролик по Grow a Garden.
Так.
Е, Ви, мабуть, вже побачили. Чотири ефекти. А, Макс,
Що?
А зайди к йому ще на базу. Тому чуваку, будь ласочка.
Добре.
Я думав, це. Ось це Мунмелон, а це не Мунмелон. Це щось.
Оце.
Ось Макс. Іди до мене. Іди сюди. Іди сюди. Максим.
Йду.
А, а вгадай, що це? Що це? Apple. Сахарне яблуко.
Так.
М, Так. Ем, а можеш нам його віддати, будь ласка?
Так, так. Може.
М, Не Максима, а мені. О, мій друг зайш- зайшов. А, як висне. Все. Тун-тун-тун. Са. Тун-тун-тун. Тун-тун-тун. Це в тебе?
Так. Це
Вау, Макс. Щас ти тебе. Ем, в мене вже чотири тисячі.
Так.
Ось. Скільки вона коштує? Там мільйон на два. Так. Ем, Максим. Максим, іди до мене.
Що?
М, Та, це ж мій брат. Я тобі давав фрукти. І з- з- Ти мені ще два мільйони, три мільйони должен. Не забувай. Віддай мені три мільйони.
Добре.
Ну, добре, чотири. Тому що ти мені вже давно тут должен був дати. Так, Мак. Це я ще не говорю, коли ти тут м, взагалі був нульовим. Тобі це не- ще не згадав.
Скільки в тебе очков? Скільки?
Ну, п'ять тисяч. Чотири.
Шість.
Чотири. Що, шість?
У мене шість.
У мене те шість. Е, мене взагалі не поповнилось зараз. А, в мене дуже хороший інтернет.
Так. У мене вже сім.
У мене теж. Мгм. А, П'ять хвилин залиш...
Так?
залишилось. Ну, так. Так, зараз подивимось, що там. М, Вгадай, що там. Як я хочу, то все. То й все. Вісім тисяч. О, я хочу в нього пити.
На кого?
Так. Лайк. М, пф. Якщо хочеш то все, то дай все. Не бояться нікого, танцюй, танцюй. Танцюй, маленька, виньку, лонкульку. Ого, тут мінус вісім, дев'ять вже тисяч. Фу, як ви. Що? Максим.
Що?
Ну, я б щось з нього бачив, но коштував. Ем. А хто знає секрет, як зробити, щоб у мене були великі?
Так.
Е... Е... Я думаю, в нього фрукт треба попросити.
Так?
Або, ну то, Макс, мені треба попросити. М, Фру. А. Боже. Так.
Мгм. Ме. Скільки в тебе? Десять? Ого.
Так.
Я хочу, хто не знає, навіщо мені о, звичайні плоди. Е, знаєте, навіщо звичайні плоди мені? Щоб якраз для, для цього.
М, Мені теж.
Максима там.
Мені теж.
Я Максима зараз покажу сад, що в нього ось. Як ви вважаєте, це велике? Велике або маленьке? А в мене одинадцять тисяч. А, вже дванадцять.
В мене теж. В мене теж дванадцять.
Скільки?
Дванадцять.
М. Що там? Лоса! Сахарне яблуко?
Так.
Ну, сімочку сахарного яблука забрала.
Так. Так.
Ну, тебе вона не забирається.
Так.
Ем,
Можна тут любити.
ем, ем,
Що?
ем,
Що?
що там? А. Ем, тринадцять тисяч. А скільки там часу залишилось? А, вісім, сім, п'ять, п'ять, чотири, три, два, один.
Дев'ять, вісім, сім.
Все. Е, о, п'ятнадцять! У мене п'ятнадцять всього.
Чо? Чого?
Будь ласка, що було ще в магазині? Да ні. Добре. Тут буде хапстер. Ну, нічого. Е.
Ну тут добре. Так, що хотів собі додати? Що? А, на Мунмелон можна додати райдуж. У мене сім мільйонів коштує. Райдужний. Фью. Какао. Саммерпак. Що там, Макс? Скільки? Скільки він коштує?
Оце?
Так, подивись. Ем. Що там? Що там?
чотири мільйони ще, ще не до кінця.
Що?
чотири мільйони ще не до кінця.
А, в мене парасолька випала. Ем. Максим взагалі буде. Він. Ти що ти підробив?
Ні.
Макс.
Ні.
Алло, разработчик. Так.
Ні.
Другу парасольку.
М.
Що?
Не та нажав.
А?
Не та нажав.
Інвентар? триста дев'яносто п'ять тисяч?
Угу.
Чо так мало?
Це без всього.
А, ну там банани тільки. А скільки мій інвентар?
Коштує.
Ну там в мене немного, я мог щось. Києві, так. У мене, Макс, знаєш, де мої найдорожчі фрукти знаходяться?
Де?
Там, де мунмелон.
Так?
Так. У мене там парасолька.
Скільки це коштує? Скільки це коштує? Це яку? Ні, ні.
Всім пока. Зі мною був. Зі мною був. Зі мною був.
Тимофій.